Я знаходжусь у самому центрі Протасового Яру, на галявині, де проходить фестиваль «Протасів Яр», кінопокази для громади та росте бузкова алея, висаджена військовими. Це частина природного заказника, але, за словами активістів, забудовники хочуть забудувати 70% території, зокрема і цю ділянку. Протасів Яр став першою зеленою зоною, який постраждав від того, що вступив в силу так званий закон Ігоря Мазепи, що набув чинності 9 квітня. Його ініціювали народний депутат від «Слуги народу» Ігор Фріс та його колеги. Суть закону – обнулити претензії держави до ділянок, які могли бути незаконно привласнені понад 10 років тому в часи Януковича. А якщо ще 10 років не пройшло і прокуратура хоче повернути власність громаді чи державі, то з бюджету треба сплатити ринкову вартість за ділянку на депозит суду. Якщо дерибанник програє суд, він матиме таку компенсацію за роздерибанене майно. Після набуття чинності закону господарський суд Києва відмовився відкривати провадження у справі щодо Протасового Яру. Боротьба за зелену зону триває вже понад 20 років. Ще у 2004 році громада вперше виступила проти забудови. Попри спротив, частину території передали у приватну власність. У 2019-му мешканці знову вийшли на захист яру. Забудовник, пов'язаний з Геннадієм Корбаном, почав вирубку дерев та планував забудову. Одним з тих, хто став на захист зеленої зони, був загиблий киянин-розвідник та засновник громадської організації «Захистимо Протасів Яр» Роман Ратушний.
У 22-му році, вже влітку, Київська міська рада прийняла рішення про створення на пагорбах Протасового Яру заказника місцевого значення Протасів Яр. За рік з невеликим, в 23-му році, цьому заказнику надали ім'я Романа Ратушного. Але, незважаючи на те, що це заказник, що є якби закон про природоохоронний фонд, спроби забудови продовжуються.
За словами адвоката Антона Диканя, громадських слухань щодо забудови цієї ділянки не проводили, а територія мала статус земель рекреаційного призначення та не могла бути передана під забудову. Однак у власності забудовника товариства «Протасів Яр» опинилася значна частина землі. Бенефіціарами товариства є ті самі особи, що й у мережі АЗС «ВОК», яку пов'язують із нардепом Степаном Івахівим.
І от саме тут вони в тому числі хочуть побудувати там декілька свічок, у них там глобальні плани, ми бачили їх проект. Один з них – це от на іншому схилі, там де 16 гектар, побудувати багатоповерхівок. Тут поставити декілька, між ними зробити якийсь місток. Як нам самі вони розповідали, вони хочуть зробити щось типу на кшталт містка Кличка, щоб можна було переходити туди-сюди.
Але при цьому вони ці земельні ділянки вперше побачили приблизно рік тому.
Наразі в судах триває кілька процесів щодо майбутнього Протасового Яру. Ключова справа – апеляція прокурора проти Київради та товариства «Протасів Яр» із вимогою скасувати рішення про передачу землі. Господарський суд Києва повернув позов, пославшись на вимогу закону Мазепи. Мовляв, прокурори мали внести ринкову вартість ділянки на депозит. Однак через обмежені бюджетні можливості зробити це прокуратура фактично не може.
Як потрібно формувати цю ринкову власність, якщо ми говоримо про територію захищеного Конституцією природно-заповідного фонду, водного фонду? Ці об'єкти, вони взагалі не повинні бути в обігу, вони не повинні відчужуватись, а тому як їх можна правильно цінити?
Експерт наголошує, що закон мав би застосовуватися лише до добросовісних набувачів, саме так його позиціонували у парламенті. І що важливо, що під час обговорення законопроєкту у Верховній Раді голова Касаційного господарського суду Лариса Рогач запитувала народних депутатів, чи не вийде так, що суди застосовуватимуть в таких випадках Конституцію. Що стосується справи Протасового Яру, то Офіс генпрокурора оскаржив рішення про повернення позову. Зараз справа перебуває на розгляді у Північному апеляційному господарському суді.
Оскільки ці землі належать до земель загального користування, тобто озеленених територій, а зелені зони у великих містах України відіграють важливе значення, зокрема рекреаційне значення, соціальне значення. Тим паче, що мова йде про велику територію, територію, яка знаходиться в місті Києві в щільній забудові, тому, відповідно, прокуратура і відреагувала на ці обставини.
Поки апеляційний суд не перейшов до розгляду справи по суті. 14 липня мало відбутися чергове засідання. Проте воно вже вдруге не відбулося через самовідвід судді. Втім, громада, екологи та юристи не здаються та продовжують боротьбу за збереження Протасового Яру, однієї з останніх великих зелених зон у центрі Києва.